Кожен міжнародний перевізник, який їздить до Польщі або транзитом через її територію, знає про існування сайту PUESC та необхідність подання заявки на переміщення R M P D сто і перевірку його статусу через R M P D чотириста шість. Особливо це стосується тих, хто вже стикався з штрафами через обриви в системі GeoSend, інтегрованій безпосередньо на саму платформу. Єдиний достовірний спосіб переконатися, що зв'язок насправді стабільний, це регулярна перевірка статусу R M P D чотириста шість. Давайте ми його зараз зробимо, щоб побачити, як це працює. Вводимо номер R M P D, номер транспортного засобу та номер G P S-трекеру. Зараз ми бачимо актуальний статус R M P D, тобто все працює стабільно. Ми розуміємо, що в польських контролюючих органів до нас не має виникнути жодних питань, але, на жаль, фізично ми не можемо здійснювати цілодобовий моніторинг, поки авто перебуває в рейсі. Саме тому ми створили платформу rmtrans, яка дозволяє надсилати необмежену кількість запитів R M P D чотириста шість автоматично. Крім того, всі попередні запити зберігаються в таблиці. Зараз вам продемонструю, як це виглядає. Будь ласка, це актуальне R M P D. Ви можете порівняти усі статуси так, як вони зберігаються у таблиці користувача. Ось авто знаходилося в дорозі, стояло на паузі. І ви бачите кожен час, коли робився запит R M P D чотириста шість і показаний актуальний статус автомобіля. І найголовніше, у разі втрати сигналу у системі SEND вам приходить сповіщення на електронну пошту та відправляється С М С. Зараз вам покажу, для прикладу, коли координати зникли. Таким чином, ви завчасно дізнаєтесь про можливі перебої і зможете оперативно вжити заходів. А ось так виглядає сповіщення через електронну адресу. Система працює у нічний час, коли більшість водіїв та логістів відпочивають. Переходьте за посиланням та реєструйтесь.